Доброго дня, учні 3 класу. Давайте ми з вами виконаємо наше завдання, практичне завдання на телефоні, використавши завантажену попередньо нами програму Microsoft PowerPoint. Давайте ми подивимося на саме завдання. Як бачимо, у нас треба створити презентацію, оформити титульний слайд. Заголовок має бути слово світлофор, підзаголовок твоє ім'я та клас. Створити 4 звичайних слайди. Ми зробимо пусті слайди, обирати фон для другого зелений, для третього блакитний, для четвертого червоний і для п'ятого жовтий. Все. Що для цього робити? Тут у нас вказівка для комп'ютера. В кінці нам треба видалити блакитний слайд і перемістити слайди відповідно до послідовності кольорів світлофора. Зберегти презентацію з ім'ям світлофор, нижня риска, тільда, а потім твоє ім'я. Все. Чудово. Переходимо тоді до нашої програми PowerPoint, яку ми завантажили. Відкриваємо наш додаток і створюємо нову презентацію. Для цього потрібно натиснути плюсик у правому верхньому куточку. Є шаблони, які ми можемо обирати. Нам потрібна пуста нова презентація. Спробувати вигляд структури нам не потрібно, відмовляємося, це непрактично. Ми повинні створити презентацію з нуля. Коли потребує входу, ми вертаємось, ми відмовляємося входити. Да, зрозуміло. Так от, і тепер нам, відповідно, треба дати назву заголовку. Натискаємо на заголовкові слайда, там, де в нас об'єкт заголовок слайда два рази, і пишемо світлофор. Світлофор. Є. Тепер під заголовок слайда натискаємо два рази. З'являється маркер тут і пишемо прізвище, ім'я. І клас. Ну, все-таки поставимо кому. Третій клас. Є. Все. Текст ми ввели, перший слайд у нас є. Далі нам потрібно додати слайди. Як додаємо слайди? Як бачимо, у нас внизу є інспектор слайдів, розмітка слайдів, де ми бачимо всі наші слайди. У нас тільки один, але ось є плюсик, і ми можемо додати інший слайд. Нам потрібно їх 4 штуки. Всього слайдів має бути 5. Ось бачимо, один пустий, другий, третій і четвертий. Це у нас головний. Обираємо другий слайд.
Нам потрібно його редагувати. Нам потрібно змінити фон. Пам'ятаємо, на ПК, на комп'ютері ми заходили в вкладку «Конструктор». Як нам туди перейти? Як бачимо, у нас вверху є прапорець, такий галочка, це для збереження презентації, для виходу з режиму редагування і переходу в режим читання. І тут у нас є така літера А з олівчиком. Це режим редагування презентації. Як бачимо, у нас тут впливає знизу ось така панелька, на якій пише «Основне». І є дві стрілочки вгору вниз. Натискаємо і обираємо конструктор. Тобто ми тут можемо обирати різні вкладки, які є на комп'ютері в тій програмі. Тому обираємо конструктор, бачимо внизу формат фона, обираємо формат фона. Перший у нас має бути, а, ні, блакитний, блакитний, перший блакитний фон. Здається, ні, зелений. За умовою перший зелений. І тут також ми можемо обрати на вкладці «Основне», у нас є внизу, коли ми погортаємо, знайдемо макет слайда. І обираємо макет пустий слайд. Для того, щоб обрати макет слайда, потрібно зробити дуже багато дій. Макет слайда обрати простіше з стандартної ось такої панелі інструментів внизу. Обираємо третій слайд, бачимо, що він у нас ще має якийсь макет, має макет слайда, заголовок і текст. Ми в лівому нижньому кутку нажимаємо кнопку «Макет слайда» і обираємо пустий макет. Тобто таким чином змінити макет слайда простіше. Оскільки це та функція, якою люди частіше користуються, вони поставили її для швидкого доступу. Панелі такі швидкого доступу. А формат, фон слайда – це вже функція, якою користуються рідше. Знову ж таки, обираємо третій слайд «Редагувати», переходимо на конструктор і обираємо зелений. Здається, у нас там зелений другий колір. Давайте перевіримо. Другий зелений, а третій блакитний. Ну, нічого страшного, ми собі розташуємо потім, як нам треба. У нас наступний, ага, блакитний. Другий має бути блакитний. Так? Щас, ні, другий зелений, третій блакитний. Третій блакитний. Переходимо, міняємо. Так, стоп, конструктор вже є, міняємо на блакитний. Четвертий слайд у нас має бути червоний. Да, четвертий червоний, п'ятий жовтий. Четвертий. Так, редагування. Червоний. П'ятий жовтий. А з олівчиком фон і обираємо жовтий. Все. Ми обрали всі наші фони. Зелений, блакитний, червоний і жовтий. Нам потрібно блакитний слайд видалити. Як ми це робимо? Натискаємо на ньому двічі, з'являється Контекстне меню, які дії ми можемо виконувати з даним об'єктом. Ми обираємо видалити. Тепер нам потрібно розташувати слайди в порядку світлофора. Перший має бути червоний, другий жовтий і, відповідно, третій у нас має бути зелений. Тому ми, як і на комп'ютері, робимо свайп, ми затискаємо зелений слайд, він у нас захоплюється і ми його перетягуємо в кінець презентації. Все. Є слайд титульний, є другий червоний, є третій жовтий і є четвертий зелений. Натискаємо тепер на галочку, да, для того, щоб зберегти наші зміни і перейти в режим читання. Тепер ми можемо обрати три крапочки і обрати команду «Зберегти». Обрали ми «Зберегти», назва за замовчуванням «Презентація». Нам потрібно перейменувати цей файл. Ось, перейменувати. Натискаємо і пишемо «Світлофор», нижня риска і прізвище. Все. Готово. Ось наша презентація збережена. Повертаємось до режиму перегляду. Ось є презентація. Перший підзаголовок заголовок, другий червоний, третій жовтий, четвертий зелений. І наша презентація називається «Світлофор», прізвище ім'я і є у нас назва. Ось так. Спробуйте зробити це самостійно.